Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Другий день закупів. Опять ми приїхали в магазин і будемо закуплятися. Вовик ніяк не рішить з Богданом проблему, чи йому оставатися в машині, чи йому йти з нами, да? Привіт! Ідеш чи не будеш?
Пошли.
Сьогодні нам треба купити мусорне відро. Будемо брати таке, як у нас вдома.
В смысле мусорне?
<laughs> Та ну те, що поли мить.
М? М?
Таке у нас?
Таке, таке. Щас я тільки. Як воно?
Нічого не засунь, де не надо.
Отак. Правильно?
Не знаю. Сказали, е, той не надо. Як його звати? Боже мой, вообще не можу сказати нічого. Два слова не зведу до кучі. Віника не надо. А відро надо. О,
Ну, я спитаю. О. Так, вроде да?
ти не видно, яка ціна на ньому?
Так, відро. Не видно.
Ну, спитаємо, потім нам скаже.
Да, ми беремо відро. Чи це берка?
Я взяла собі на кухню. п'ять злотих, п'ять п'ятдесят, шикарне таке.
М-м.
Взяла собі такий рушничок, ну, це у відро мусорне.
Кидай туди. А це що? Не мусорно комусь.
Це Вовик посоветував, бачив у них в апартаментах все таке, сім злотих. Потім що? Ну і такі тряпочки за вісім пачечку взяли.
Як салфетки тут.
Да, для уборки. І такі для влаги. Влаговпитуючі вісім. На. А це взяли для вікна, для стекол.
А тобі.
Для шиб написано. На.
Ну, це ти будеш ми. Це твоя лічна.
Да, це я собі роботу шукаю. Тепер у мене буде робота у два рази дорожче.
Понятно. Понятно.
Кабінет у два рази більше, значить, дорожча ж і робота буде.
Конечно.
Швабру собі удобно вибрала під свою ліву руку. Що ти так близько? Іди вже. Ми опять вернулись в Шимонік. Звісно, не сьогодні опять. Сьогодні ми перший раз. Ну, в Шимонік приїхали по моюще. В Росман, казала Ліда, бо десь, а в Росман ми не поїдемо, бо там треба Богдана тягнути, він ходить не хоче, а так він тут в машині посиде. Розтрьопалася я, як хотіла. Щас Вовик прийде. І, коротше, ми вирішили в Шимоніку тут можна машину поставити недалеко, навідатися до Богдана і скупитися.
Він ховається. Да, картошка от- посиди еще немножко, чи як там. Огурец от огурец. Огурец или картошка?
Я не знаю.
Що стоїш, як солдатик?
Запрягли мене як лошадь.
Ну що, нам хорошо скуплятися, по- що на фактурку, що для себе, воно тоді ціляком. На сотню скупилися, щось десь та перекриє.
Це перекриє, да.
Опять тут сотню оставили. Ну, в общем, складуємося, тут нічого не знімали, бо вже поморені. Якщо що, то покажемо потім дома, вже в кабінеті, як будемо мить.
Да. Да, будем расставлять и будем делать распаковку.
Все, їдемо додому.
Все, Бадась, идем.
Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні у нас це саме відео, але вже другий день. Кофійочку ми з вами попили. А тепер я тут приспособилась, бо треба зварити мені супчик квасоляний. Думаю, я сейчас квасолю поставила, квасоля одне в магазині, кас- квасольку поставила. Ой, господи! <clears throat> Обичну. Есть у мене квасоля варить. Хотілося вообще-то борщ зварити, девочки, борщику. Уже если варить, мені кажется, як заморочувати голову, то вже зварить борщ. Но ех, глянула, капусти нема там, є капустина потемніла. Я її не хочу вже, надо викинути. Нема нікого гонца ніякого, кого погнать. І сама не хочу йти. Чого не хочу йти, в сапогах мені дуже важко, пальчики болять обуватися. А в нас на вулиці пішов сніжок. Так, так що будемо виходити із того з положення, як виходить, як карта лягає. Є у мене квасоля, думаю, є у мене на борщик. Купила вчора і перчинку солодку, і, вс- і морковочку, все в мене є. Одне тільки, ой, одне тільки горе, дівчата, нема капусти. <laughs> Нічого поганого не подумайте, капусти нема. Значить, по вчорашнім розпаковкам, девочки, наконец-то ми вияснили, що ця риба називається нормально корюшка. Я наржалася вчора вечором з Вовиком, капець. Ми її, правда, ніколи не їли і ніколи. Каже Вовик, я чув колись про неї. Ну, так як, ну, не брали. Я не любитель вообще. Мені простительно, бо я не люблю рибу. І я в ній не розбираюся. Ну, мойву, да, мойву ми вміли, брали, <laughs> знали. А про цю ніколи, а таке ще названня. Він мені в магазині сказав, ну в мене ж пам'яті нема. Тут почала читати з акцентами всякими. А тоді ж жарю. І Наташі набрала по вайберу, время у нас созвона. Та каже, що ви робите? Я їй показую. Жарим рибку, отаку купила, вона корюшка. <laughs> Ай, думаю, оце кіно діти знають, а мати не зна. Корюшка, кажу, а що? Ой, це Артура любима риба. Він дуже любить оце корюшку, це як семечки. Так що і ми тепер будемо знати, Ай, що корюшка, це як семечки. Нема нікого, всі порозбігалися. Корюшка в мене є, а тепер ще зварю супику. Ліда казала, сьогодні прийде аж півдругого, як учора, сьогодні в неї опять запара. Я кажу: "Ліда, ти як робила на хазяйку, у тебе менше загружені були дні, як сама на себе. Не може розподілити". У Богдана щось сьогодні було з горлишком, я така, що аби він уже й не йшов у школу. Ну, вчора їздили десь на лижах чи на сноубордах отих кататися, і, видно, надихався, і вже сьогодні ба- піднебення, а може, з мене, у мене ж і досі ка- катастрофа, що в горлі робиться. Я так мучуся. Сьогодні <clears throat> начиталась в інтернеті, у мене є стрептоцид. Помню, раніше як горло сосали. Ні, кажуть, не дасть нічого сосання цього стрептоциду, його треба приймати внутрь. Е, Одну-дві таблетки п'ять-шість разів в день аж написано. Ну, я не буду постільки, ну раз за три в день вип'ю. Поп'ю стрептоцид ще, я вже не знаю, що аж страшно. Ліда каже: "Давайте в понеділок я зроблю іконочку, підемо в больницю". <laughs> Я вже не хочу в ту больницю, хочеться мені вилічитися вдома. Ну, я розумію, що це не ні бризкалки ніякі, нічого не допомагає. Ну, це може спасе мене стрептоцид, без поняття. Так що і Богдана, я вже така, щоб не пускати сьогодні в школу. Ліда каже, Валентинка, в них сьогодні праздник, хай ще піде. Ну, пішов, не знаю, чи лучше буде, що пішов, чи хуже. Ой, а скуп, е, те, що показувала вам, дівчатки, закупи, вже сьогодні читаю коментарі: скупляйтеся в польських магазинах, буде дешевше. Не все ж купиш у польське, скумбрії ж копченої в польському магазині не купиш, а хочеться кое-коли. Е, Ну, хочу сказати, що обично вже він мене знає, у нас з ним, з продавцем з цим уже була колись стичка, я до нього ходила на розборки. Тепер вже вроді ми з ним змирилися, помирилися. То я в прошлый раз, як була в нього в магазині, вафельку хотіла купити, а він каже, сроки, вона дешевша, ну там по якесь число. Кажу, дякую, що сказав. Ну, він знає вже, що я скандальна баба. Е, І сказав мені. Ну, діло в тому, що вчора я купила сушку. Я ж її дуже люблю, і вона пісна, і я її вчора купила для сьогоднішнього дня. І якби не, не така погода, у нас сніжок, дівчатки, я вам покажу потім вікно, то я б, мабуть, однесла. Вовика, однеси. сім злотих, не в діло не, не в грошах, а діло в тому, що вона порчена. Ну, в принципі, по срокам на пачці все нормально. Чи її хранили неправильно, чи що їй зробили. Відкриваємо пачку оттуда старою олією. Такий запах, що прямо аж у ніс б'є. Ліда це відкрила, кажу, фу, як воно воняє.
Думаю, да, я взяла, понюхала, правда. Ну нічого, думаю, вивоняється, пачку відкриємо. <coughs> Трошки по, на свіжому воздухі вивоняється. І взяла ж одну в рот. Думаю, попробую, що ж вона там. А ні, дівчатки, вона така гірке, прямо горіч у роті. І розпадається, не держиться, як сушка, щоб хрумчала там чи що, а прям розпадається, ну, негодна. Викинула пачку сушки, обідно, бо мені нема на обід нічого інтересного. І не однесла, бо погода не дозволяє. Так що буває таке, що привозять і не свіже. Ну нічого, це не саме страшне. Хай би було це саме страшне в нашій житті, що ми потеряли. Ну, надо якось, не знаю. Я буду прям у магазині тепер мені надо, і я знаю, що вона може бути мішана. Я буду відкривати при ньому пачку, пробувати, а тоді за неї, не то, що за неї потом платить, я заплачу, відкрию, ну при ньому же ж верну, якщо що. Отакі справи, дівчатки. Коротенькі. Коротенькі. У мене добавка відео до того, що ми вчора знімали. Їздили, трошки скупилися. Потихеньку підкупляємо, а на виходні вже завтра, навірно, коротший день буде, якщо буде коротший, то завтра вже піде Вовик туди працювати, і я піду. Повимиваю вікна, там на коридорі багато вікон, а Ліда поки на етажі одна, нам хочеться, щоб було красиво, то повимиваємо усі. Ну, в общем, Ліда буде переїжджати аж першого числа. Вона до першого в неї оплачена та оренда, де вона є, а тут вони заключили договор із першого марта. А до першого дали ключі, кажуть, можете ходити, робити, що вам треба. В общем, таке. Ой, господи, господи. Та вчора дивлюся вечором в Енергодарі. Групи читаємо. Ой, ми боїмося, такі взриви, такі взриви, ми так боїмося, так пишуть, ой-ой-ой, так страшно ще не було. А мені всіх жалко. Ну, як жалко? Ну, як людей. Ну, я думаю, люди ж нормальні пишуть, да? Так оце читаю, прям все бросила, читаю ті групи, одну, другу, світ потух, ой, як страшно, що ж у нас діти, що ж нам робить. Прямо так, дівчатки. Другі пишуть, не переживайте, зараз п'ять минут, все пройде. Ну, не пройшло п'ять минут чи десять там от сили. Як уже пишуть ті самі, що плакали, ойкали, ой-ой-ой, як страшно, уже пишуть. Та їх надо гатить, от тих, і оце на, на Україну, на В С У, ви розумієте?
За секунду перебоялися, за секунду переузулися і вже вони мелять, уже їм не страшно. Боже, це якась катастрофа. Катастрофа і все, ніколи миру не буде, поки люди будуть як собаки один на одного. Я просто в шокі. Тут тобі плакали страшно, там моліть Бога, щоб це закончилось з усіх сторон, а вони п'ять минут і все. Та їм надо дать, та і такі, сякі, як почали писати, ще похлеще, як писали, коли їм було страшно. Ой, щось дуже кипить. Ото таке, дівчатки. Отакі то в нас новини. Нема нічого нового, все в нас по-старому. Варим, жарим, їмо одно і те же. Купили в Лідлі картошку. А так привикли до гамовської картошки, що в Лідлі купили, дивіться, як поросла. Не хочу її чистити і варити. А сьогодні гамовської мало куди діватися. Надо трохи додати. А так добавками потихеньку і вичищу. Ну, недобре, така вона як стекляна, як наче молодою покопана. Бувало таке, що не встигли викопати на городі, морози почалися, а тоді день-два поморозило, земля підмерзла, а потім достаємо, а вона як водяна оце. Вона вроді й не солодка, ще не мерзла, але якась вона стекляна з сирої землі. Ото такі діла у нас, дівчатки. Новостей нема абсолютно ніяких. На... Кроме того, що на вулиці випав сніжок, воно то хорошо. Не випав великий, притрусив. Ну я у кедах у своїх не піду, в тому, чому я хожу, в чому мені більш-менш удобно, в тому я не піду. От. А в другому я не піду принципіально, бо ноги болять, не буду їх мучити. Так що я сьогодні вдома буду наматувати шаги по хаті. Зараз наварю супчику і буду шаги наматувати. Є рибка жарена, супчик зварю пісненький з квасолею і буду наматувати шаги. Купила вчора петрушки окропу на зелене масло, а дома нема олії. Так що нема кого послати, <laughs> гонца нема, ні по що, ні по капусту, ні по олію, так що буду, буде петрушка поки лежать, Вовик буде йти вечором з роботи, аж тоді попрошу, зробимо зелене масло. Ой, Боже, Боже. Зараз вам покажу, яка в нас погода.
Ой, цвіточок мій як цвіте хорошо. Вікна у мене грязні, ну з тої сторони голуби я не можу достати і боюся. Дивіться, дівчатки, як е, пасмурно, сніжочок, я не знаю, чи вам видно. Ох, боже мій. Пасмурно, сніжочок притрусив трохи. З утра прям так було туманно, у вікнах отуди губаловки не видно було. Сейчас трошки як розвиднилося, розгодинилося. Ой, господи. Я люблю сонячну погоду. <laughs> Люблю сонячну погоду. Ось яка в мене рибка получилася. Так що, мабуть, дівчатки, будемо з вами в цій серії прощатися, щоб не було дуже длинне відео, бо в мене з вчорашнього дня трошки є. А якщо ще в мене духу хватить, то ще щось зніму. Дякую, хто підтримує, дякую, що заходите. Всього вам найкращого, мирного неба, гарного настрою, саме головне здоров'ячка, і зустрінемося ще з вами сьогодні, я думаю. Бувайте!